Це не стільки питання в економіці. Чому? Тому що галузі можуть отримувати збитки, вони можуть закриватися, вони можуть переводити людей на скорочений робочий день, платити їм меншу заробітну плату, відправляти в неоплачувані відпустки, у них не може бути доходу, але це не призводить до краху. Це все одно економіка продовжує функціонувати в менших об'ємах, а є відповідні доходи від зовнішньої торгівлі, від продажу енергоресурсів. Вони певним чином зменшуються, але вони є. Таким чином, це дає можливість і фінансувати, можливо, в менших обсягах, але все ж таки продовжувати фінансувати війну. І плюс, відповідно, забезпечувати бюджетні видатки, да, скорочені, але все ж таки ці бюджетні видатки є. Слабий ланцюг – це заключається якраз його монетарна політика, бюджетна політика і фінансова сфера. Для того, щоб якраз покрити свій бюджетний дефіцит, необхідно залучати кошти. Внаслідок того, що зовнішні резерви, вони, ресурси, вони закриті, а навіть Китай фактично відмовився відповідно кредитувати, надавати якийсь кредит для російської економіки, те, що там був певний скачок, він є незначним в цілому, тобто Китай все ж таки не співпрацює, він шукає свою власну вигоду у всіх цих питаннях постачання своїх товарів на територію Росії або купівлю з значними знижками енергоносії, які поставляє безпосередньо Росія. Але це, відповідно, повністю перекриває, тим більше не може профінансуватися міжнародними організаціями. БРІК, брікс іще в двадцять третьому році відмовився фінансувати Росію, тобто зовнішні ресурси всі закриті. Залишаються лише тільки внутрішні. І от во внутрішніх ресурсах єдине, хто може теоретично дати кошти, це банки. А на сьогоднішній день є проблеми з банківською ліквідністю. Чому? Тому що вони теж попадають під санкції, під певне обмеження, але в недостатній мірі. Так от, якщо ми будемо говорити, які санкції є максимальними, то вони є в двох напрямах. Перше, це питання безпосередньо самої банківської системи, відключення, максимальне відключення від SWIFT, повна фінансова ізоляція, санкції проти криптобірж і криптовалют, які використовуються в міжнародних розрахунках. Це, відповідно, один елемент, який сильно ударить по фінансовій системі і надходження. Друге, це санкції проти можливості, відповідно, реалізовувати свої сировинні продукції на зовнішні ринки. Це нафта. І от в контексті обмеження або логістичного обмеження, тобто не пропуск підсанкційних, наприклад, суден через територіальні води Європейського Союзу, або їх просто затримка на певний час, що збільшить відповідні видатки, це дуже суттєво обмежить надходження валюти і перекриття в цілому цієї торгівлі. Ось ці два моменти, тобто обмеження можливості реалізовувати нафту на світові ринки і удари по банківській системі, якраз це і може, це стане відповідно фінансовою кризою, кризою на території Росії.